Я просто спиною стояла в цей час, і я просто чую оцей свист, і, ну, і вибух. І просто розумію, що на мене все летить, і я просто відштовхую дівчинку далі, і сама сідаю на пол, і просто чекаю, коли трошки вляжеться. Ми трошки сховалися, попили всі водички, всі заспокоїлись, позакривалися, що змогли, і просто побігли в укриття, тому що розуміли, що може бути що ще. І все, і от тепер це все <laughs> розгрібати нам.
На дану хвилину кількість травмованих тридцять шість, є дуже тяжкі. Наші громадяни знаходяться в лікарні, і шість осіб у нас загинуло, серед них дівчинка шести років. Серед поранених десять дітей, які знаходяться також в закладах, медичних закладах, де їм надається допомога. Ну і працюють, ви бачите, медичні працівники тут на місці цієї трагедії і готові прийти на допомогу всім, хто звернеться по неї. Більш того, працюють працівники Національної поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми на даний момент оточили тут і двори, робимо поквартирний обхід з першого по останній поверх для того, щоб впевнитися, що наші громадяни не отримали відповідних поранень. І також додаткові патрулі працюють для того, щоб уникнути можливих випадків мародерства на, на цій території.